Вітаю вас, друзі! Сьогодні п'яте серпня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні в Саудівській Аравії в місті Джида проходить саміт миру, так він називається. Ну, принаймні, його так назвали журналісти, багато моїх колег, хоча це не зовсім вірна дефініція до цього зібрання, тому що на ньому зібралися політичні радники глав держав. Ну, їх офіційно не так багато загалом у світі, але глави держав повизначали своїх представників, відправили туди. Тому це швидше така конференція з підготовки майбутнього саміту миру, який може відбутися у цьому році. Окрім того, що там говорили про формулу миру, говорять на даному етапі, також обговорюють і інші питання, як зернова угода, деталі довкола якої з'являються дуже цікаві. Я про це зараз вам все по порядку розповім. Ну, принаймні те, що я знаю, і те, що можу вам з детальним аналізом пояснити. По-перше, хто приїхав до Саудівської Аравії? Близько сорока країн. Конкретного списку на даному етапі нема, але, як повідомляє видання The New York Times, якому вдалося ну, дізнатися деякі подробиці, то там приблизно сорок країн представлені, в тому числі Китай, Індія, Бразилія, Південна Африка і деякі багаті на нафту країни Перської затоки. Так вони написали. Я думаю, з повним списком ми знайомимося буквально там завтра до кінця дня, чи то в понеділок, а можливо і ні, залишиться за лаштунками конкретний перелік посадових осіб, які там були. І будемо вже детальніше обговорювати, чого, власне, вони там домоглися і досягли. Але конкретних результатів я не думаю, що ми побачимо. Навіть підсумкова заява спільна зараз ще підвішена в повітрі, чи вона буде, чи не буде, як на мене, то направду це не настільки важливо. Повертаючись до самого саміту миру, який може відбутися в цьому році, то я не виключаю, що він буде, ну, наприклад, там в жовтні чи в листопаді навіть місяці. Чому тоді? Тому що на цей період завершаться будь-які фізичні можливості нашого наступу через погодні умови і пройде Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй у вересні місяці, де ми також вкотре заявимо про свою позицію. А нинішнє зібрання і майбутній саміт миру покликані все-таки долучити максимальну кількість країн третього світу до нашої підтримки. Не треба будувати ілюзій, що всі вони в один голос заявлять про те, що вони підтримують Україну. Їм цікава співпраця із Росією, можливо, для когось в більшій мірі, можливо, в якійсь меншій мірі, але така зацікавленість залишатиметься, я не виключаю, і надалі, тому що низка країн і донині заявляють про те, що вони як були нейтральними, так і залишаються. Можливо, не так відверто і відкрито будуть підтримувати Росію. Ну, до прикладу, Китай. Він торгує із Росією потужно. Сьогодні шукають важелі впливу, в тому числі на цій, на цій конференції, аби Китай зменшив торгівлю із Росією. Індія, вона активно торгує із Росією нафтою і продає вже готові нафтопродукти до Європи. Підмішує, змішує, їй цікава ця історія. Але захід, який проходить саме в Саудівській Аравії, це країна ОПЕК, яка є найбільшим експортером нафти у світі, вона за великим рахунком і формує сьогодні ситуацію на нафторинку світовому. А світовий нафторинок, як на мене, це ну, не те, що золота жила, а це основа основ усіх економік, усіх країн, і від того, як себе позиціонує Саудівська Аравія, багато в чому буде залежати і наша з вами доля. І от добре, що саме в цій країні проходить це зібрання. А відбулося це саме тому, що Саудівська Аравія має ну, серйозні претензії в регіоні на Близькому Сході, зокрема, тридцятивосьмирічний принц Мухаммед, який був у нас із візитом в Україні, точніше, перепрошую, він запрошував Зеленського до себе, зустрічався там на саміті Ліги Арабських країн ще на початку червня цього літа, то перед день проведення саміту Великої Сімки у Хіросімі, то він заявляє себе як регіональним лідером і таким, що може впливати на світову геополітику. І це, друзі, добре, тому що дійсно Саудівська Аравія на тлі не дуже простих відносин зі Сполученими Штатами Америки, згадаємо візит Джозефа Байдена минулого року туди, коли завершився він не зовсім нібито вдало, вони все ж таки можуть визначити можливості Росії продавати дорожче або дешевше нафту. Якщо вони, до прикладу, не будуть підтримувати Росію у питаннях зменшення видобутку для підвищення ціни, а просто завалять світ дешевою нафтою, ну ви самі розумієте, що спроможності Росії збільшувати державний бюджет за рахунок продажу нафти, ну він значно буде меншим, менші такі можливості. Тому тут Саудівська Аравія дійсно нам буде суттєво допомагати. Так само, як і Туреччина може нам допомогти, ну, опосередковано. Хоча з Туреччиною дещо інша дивна історія, я буквально два слова зараз вам готовий про це повідомити, тому що, що стосується Ердогана, тут важливо розуміти його позицію, як він може нам допомогти або не допомогти відновити зернову угоду. Вчора пролунала дуже контроверсійна заява від нього, яка мною сприйнялася не дуже добре. Він сказав, що готовий купувати у Росії зерно, переробляти його на борошно і продавати уже борошном до країн Африки, аби вони не голодали. Ви пригадуєте, що минулого тижня проходив саміт Росія-Африка, де були присутні багато представників африканського континенту, і вони намагалися домовитися із Путіном не просто відновити зерновий коридор, а взагалі припинити війну проти України, ну і врешті-решт, аби і російське, і українське зерно було на їхньому ринку. Путін поки що на цю ідею не погодився, не відгукнувся, але тут, звісно, цією ситуацією не міг не скористатися Ердоган, як то і раніше він робив. Чому саме Ердоган запропонував таку схему? По-перше, якщо рахувати по грошах, ну все дуже просто і банально і примітивно. Він активно купує зерно, переробляє на муку і продає муку вже дуже багато років, в тому числі і українське зерно. До прикладу, Одеський порт до Туреччини з дуже коротким плечем поставляє до десяти мільйонів тонн зерна, яке може перероблятися Ердоганом, і профіцит на одній тоні триста доларів складає. Далі він його продає чи то до України, і такі випадки є, ми купуємо українське борошно, чи то до країн Європейського Союзу, чи до Африки. Ціна приблизно скрізь однакова, а для Ердогана це і дуже-дуже вигідно. І йому абсолютно начхати, чи він буде переробляти зерно українське чи російське. Головне, щоб воно в нього було, і він на цьому заробляв гарні гроші. Він і донині не підтримує санкційну політику проти Росії. Російські туристи активно відпочивають на його курортах, і він навіть не брезгує абсолютно нічим, то чому ми вирішили, що він може зараз вчинити якось по-іншому? Я вважаю, що зараз він дається до банального шантажу і перед Заходом в тому числі. І говорить, дивіться, я можу це зробити, а можу не зробити. Я готовий зустрічатися із Путіним, навіть запрошуючи його на офіційний візит до себе в країну, і ви мені нічого за це не зробите. Або ви будете погоджуватися зі мною просто мовчазною згодою, або ну, ви отримаєте зовсім інший фідбек, зерно поїде його напряму до Африки. Звісно, напряму перепускати йому було б не зовсім з руки, але зорганізувати таку схему і дуже-дуже вигідно. Чому я таке припущення роблю, що Путін з Ердоганом вирішили просто шантажувати Захід, точніше Ердоган використовує цю ситуацію швидше самостійно. Два дні тому Кулеба повідомив, що Зеленський і Ердоган на контакті стосовно відновлення зернового коридору. А сьогодні турецькі видання повідомляють, що Кулеба вже розмовляв із своїм колегою із Туреччини, і вони також говорили про відновлення зернового коридору. А Туреччина, як ви знаєте, вона активно долучається до процесу контактів із Росією, так само, як і Саудівська Аравія, згадана мною, щодо повернення наших полонених, щодо повернення депортованих дітей. І навіть зараз вони активно контактують із росіянами, аби дітей повертали до України. І, звісно, ми не можемо на це не зневажати. Ми ці речі враховуємо, тому що ми є заручниками ситуації. Ну і Захід це розуміючи, він також тисне на нас, аби ми погоджувалися на якісь умови. На які умови піде, в принципі, Захід щодо відновлення зернового коридору, мені поки що сказати складно, тому що якщо вони будуть виконувати умови Путіна стосовно там скасування а, санкцій, які були запроваджені, саме це Путін говорить, там і продаж зерна, і відновлення транспортування добрив, і зняття заборони на використання системи SWIFT для його банків, і всі інші обмеження. Ну і звісно, якщо на це Захід піде, то, ну, ви самі розумієте, виглядатиме він не дуже привабливо. Тому, можливо, буде такий компроміс щодо продажу російського зерна, вкраденого Росією зерна на тимчасово окупованому Криму, скупленого силоміць на тимчасово окупованих територіях Півдня. Зараз такі факти є за демпінговими цінами, не те, що за демпінговими, а за фіксованими цінами. Або ти продаєш, або просто-напросто ми в тебе заберемо. Зараз так росіяни будують політику.
на тому самому півдні в Україні. І в такий спосіб буде реалізована зернова схема. А наше зерно, ну а ми будемо вже спокійно вивозити зерно тими коридорами, які є, можливо, навіть і без фор, але незалежно від Росії. Тобто будуть такі дві незалежні гілки, мовчазна згода. Я лише зараз малюю такий варіант, і я не виключаю, що він буде проговорюватися, в тому числі і в Саудівській Аравії. Да, без Росії, яка там не присутня, але якщо там є Туреччина і країни Африки, вони на таке зголосяться, і країни Західної Європи, ну і Україна там присутня, то, ймовірніше за все, такий зерновий коридор буде відновлений. Але що стосується самого заходу, який там проходить, як я вам сказав, то він має на меті в тому числі і погодити формулу миру Зеленського. На всі її пункти всі присутні, звісно, не пристануть, але чим більше країн публічно заявлять про свою згоду підтримувати формулу Зеленського, тим нам краще. Чому на цьому так наполягає Офіс президента і сам Зеленський? Цього тижня в середу Зеленський збирав дипломатів, послів України з різних країн і доводив їм, що вони повинні використати найближчий політичний сезон, коли буде проходити багато виборів і в Європі, і в світі загалом, з вигодою для України, щоб основним питанням у їхніх політичних е, програмах стала саме Україна. Будь-які методи, каже він, використовуйте, і дозволені, і недозволені, але ви повинні переконати світ підтримувати Україну у прагненні перемогти Росію. Звісно, це непросто, особливо на тлі контрнаступу, який, ну, наступу, так його нас, нас просять називати в Генеральному штабі, триває не дуже успішно. Є успіхи, але вони доволі скромні. І багато військових говорять про те, що, ну, направду все мало б виглядати не так. Західна преса також говорить, що графіки якісь не такі і все інше. Військове керівництво і політичне України спростовує ці всі речі, говорить, що графіки ми будуємо самі, малюємо самі. Ви бачите, як тяжко відбувається навчання пілотів. От буквально сьогодні вже визначили, що нібито вісім чоловік таки врешті-решт летить на тренування, ну і таке інше. Так от, Зеленський на зустрічі з дипломатами сказав, що ми повинні зробити все для цього необхідне, аби світ нас підтримував більше, тому що ми входимо в дуже складний період. На тлі не дуже успішного контрнаступу Захід на нас тиснутиме, щоб ми сідали за стіл переговорів із росіянами, звісно, ближче до завершення сезону. Тобто з початком листопада, я не випадково говорив, що ми вийдемо на саміт миру і дійсно ми повинні вийти на якісь позиції, які б, ну, були більш переконливими у переговорах з росіянами. Це зараз повідомляє видання The New York Times, але е, ймовірність правдивості таких слів дуже і дуже висока. Зеленський наполягає на тому, що е, треба дати світові зрозуміти, що будь-яке припинення війни, коли російські війська залишатимуться на території України, лише спровокує ще потужніший конфлікт у майбутньому. Про це розуміють, я так думаю, що дуже багато країн, але чи готові пристати конкретно на нашу сторону всі країни? Ну, ще раз наголошую, звісно, ні. Але завданням саміту є все-таки перетягнути на свою сторону більше країн. Звісно, будуть такі, як і Туреччина, яка веде себе дуже непривабливо, хоча б за цією історією із Так званим відновленням зернового коридору, що фактично підтверджує і українська влада. Ну, втім, будемо спостерігати за цими подіями, друзі. Я обов'язково про це все буду детально писати в себе в Телеграм. Хто не підписався, підписуйтеся, коментуйте відео. Хто на канал не підписався, підписуйтесь також, ставте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски, коли тут будуть виходити. Поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!